Привіт, друзі! З усіх планет Сонячної системи життя існує лише на Землі, бо для цього є всі необхідні умови – повітря, вода, достатньо світла і тепла. Життя на нашій планеті з'явилося більше ніж 3,5 мільярдів років тому. Організми вражають своєю складністю та різноманітністю. Ми підготували для вас багато цікавих фактів про живий світ. Примати. Цікаві факти. Примати – ряд плацентарних ссавців, що включає, зокрема, мавп і людину. В природі нараховують більше 500 видів приматів. Приматам характерні п'ятипалі, дуже рухомі верхні кінцівки, руки, зіставлення великого пальця іншим та наявність нігтів. Голова приматів має збільшений мозковий відділ черепа та вкорочені щелепи. У приматів добре розвинений головний мозок, котрий у більшості видів із борознами і звивинами. Живуть примати в лісах субтропіків і тропіків. Перебуваючи в неприродньому середовищі проживання, мавпи-капуцини люблять копіювати, дублювати дії людини. Серед них зустрічаються особини, які вміють прати білизну, мити підлогу, забивати цвяхи, правда, не молотком, а каменем. Найвищі за зростом примати – це горили. Середній зріст самців близько 170 см. Самка горили краща мати. До трирічного віку дитинчата сплять разом з нею. Заради захисту своїх малюків вона готова на все. Шимпанзе та горили – найрозумніші тварини в світі. Рівень IQ може досягати 95. Ця цифра відповідає середньостатистичному рівню інтелекту більшості людей. Шимпанзе їдять навіть грейпфрути, причому ретельно їх очищують. Найменші примати – карликові ігрунки. Їхній зріст становить лише 12 см. Тривалість вагітності у людиноподібних мавп 8-9 місяців. Лише з 3-6 місяців маленькі мавпочки починають ходити. У зграї мавп лише один єдиний вожак.
Примати вміють спілкуватися між собою. Найчастіше живуть сімейними групами або невеликими стадами. До 3 років маленька мавпа-орангутанг харчується виключно материнським молоком. Про осиротілих мавп турбуються найближчі родичі або кращі подруги померлих самок. У мавп 32 зуби, як і у людей, причому вони їх чистять, як люди, травою та різними паличками. Вже 32 мавпи люди відправили в космос. В Індії протягом довгого часу вірили, що в мавпі проживає душа померлої людини. Пізнавайте дивовижний світ живої природи.